Доброго раночку, ми з Оклахоми. Неділя, сонячна неділя, 54 градуси, хоч у нас було дуже прохолодно вночі, а зараз взагалі шикардос. Але наступний тиждень буде мінятися, у нас будуть морози. Навіть був шанс снігу, коли бабуся повертається. Зараз начебто він зник. Нібито нема снігу. Ну, я цьому не дивуюся. <laughs> З'явився інший шанс снігу, але я повірю, коли побачу. Так що просто що неділя, наступний тиждень буде такий прохолодний, я так розумію, буде мінятися погода. Так, куди ми їдемо? Ми їдемо в церкву. Я їду з молодшими дітьми. Так що ми запізнюємося, як завжди, але ми їдемо. Блін, уже зробили вони службу в 10:30 і все одно ми не встигаємо. Ну капець, ну що таке? <laughs> Так добре було просто сидіти і я себе запитала, може залишитися вдома? А потім думаю, ні, Марина, ну це ж це не... <laughs> Так можна, ну, треба себе дисциплінувати, капець, не тільки потакати своєму тілу, те, що твоє тіло хоче, треба щось для душі робити. Коротше, їдемо до церкви.
So I'm laying down all my religion. I'm laying down. I wanna know you, Lord. I'm laying down all my religion. I'm laying down. I wanna know you, Lord. I wanna know you, Lord. I used to think that I could box you in, but I'm laying down. I wanna know you, Lord. Yeah, I used to think that I could box you in, but I'm laying down. I wanna know you, Lord. So I'm laying down all my religion. I'm laying down. I wanna know you, Lord.
All my religion, I'm laying down. I wanna know you, Lord. I wanna know you, Lord.
Creation of the earth? Yeah, awesome. What's that?
He doesn't actually make
God created everything, yes.
He didn't even make.
You can do it at home?
Yeah.
Так. І після церкви, як завжди, майданчик. Ну, почалося, почалося. Ну, як завжди, ми зайшли в Dollar General.
Mommy, can I get 5 of these?
What?
Can I get 5 of these?
You can... <laughs> No, you don't need five of them.
But I can give them to my besties.
Oh, gosh. Oh, gosh. You have five besties?
I probably have more than that.
Oh, wow.
But that's okay.
Дуже сподіваюся, що ця крамниця скоро закриється. <laughs> Блін. Кожного разу до церкви це вже все. Мама, можна, блін. Привіт, зірка. Як воно? Вже скоро, скоро поверну тобі твою бабусю. Дуже-дуже скоро. Як ти? А? Сумуєш? Я тобі он друзів привела. Правда, вони там зі своїми іграшками трошечки про тебе не думають. Хочу показати ж сукню, яку я купляла тоді, коли я купляла курточку Ділайлі. Отака вона. Шкода, що не було на Новий рік. Я її на Новий рік хотіла. Ну, ой! Та йокали мене. Так що, ну, буде сьогодні. А що хотіла сказати? А, після святів боялася на ваги стати. <laughs> Думаю, ладно, треба перевірити, що я, яку шкоду зробила собі. Люди, я за цей час я загубила 10 паундів. Я прифігіла взагалі, я так, нічого собі, бо я відчувала, нібито я повніша стала. Я себе щось такою повною відчувала, блін, стала на ваги, я кажу, вони що, зламані чи що? Я так нормально, так що я думаю, ця ходьба по крамниці, поки я працюю, добре, добре мене в форму ставить. Я сподіваюся, я сподіваюся. Я сподіваюся, що ваги не зламані. Так що, отакі діла. Ладно, скоро їдемо додому.
А, вам не видно, там захід був за цими домами. Прикольний. Їду на роботу. Сьогодні в мене робочий день. Недовгий, але є. Але є. Просто я зазвичай їду темно. А тут ще навіть якийсь захід видно. Прикольно. Чарівно. Вже дні, мабуть, все ж таки довшають. Ну, плюс сьогодні мені <laughs> трошки раніше на роботу. Я на роботі, відпочиваю, у мене перерва на 15 хвилин. Сьогодні працюю в секції там, де тварини. Боже, там такий. <laughs> Але я намагаюся все прибрати. Доброго раночку, ми з Оклахоми. Капець. У нас погода така. Це Ділайла витащила ковдру, це вже буде сміття. Холодний дощ. Але вчора показав, що у нас сніг буде завтра, але вже не буде. <laughs> Вже все помінялося. Але все одно виходити в це не дуже, не дуже мені приємно. Але будемо. Фух. Трохи непогода. Виходиш до машини, треба парасоля. Так лиє. Але у деяких людей сніг в інших штатах. Коротше, я ще й голову помила, вийшла. <laughs> Як часно. Добре, їду на роботу. Бачу, що обстрілювали Кривий Ріг сьогодні. З моїми все добре. Ну, налякалися, але ну, там і непогода, і обстріл, коротше, все разом. Добре, поїхала я. Ой, так, не хотілося виходити з машини. Так, я відпрацювала. Вже поговорила зі своїми директорами. Вони, типу, бажають мені всього найкращого на новій позиції, але поки що я нічого не знаю, коли це все буде починатися. Моя партнерка каже: а я буду так сумувати. Так що, до речі, там одна дівчина, яка зараз працює на кухні, Вона до цього каже, вона теж починала як от lunch assistant, ну, як я на моїй роботі. І каже, коли я працювала, там у нас було п'ятеро людей. Я кажу, а що вони роблять там п'ятеро людей? Каже, а ми робили так, що взагалі вчителів не було в столовій. Ми їх, коли діти сиділи, ми за ними дивилися, там випускали до туалету, контролювали їх там. І також водили їх прямо до класу. Всі, ну, ми водимо тільки п'ятий клас, а це всі класи водилися. Я так, а. А кажу, а прибирав хто? А каже, а ми не прибирали. Я так, клас! Тільки Бернардо би прибирав. Ну, він би пихтів добряче між класами. Каже, знайди когось на свою позицію. Я кажу, та я вже тут намагаюся, коротше, людям казати. Не дуже багато людей хоче працювати тільки 3 години в день. Ну, типу, якщо просто скучно, нема що робити, а так, щоб за гроші, то ну, це не гроші, це так. <laughs> Так собі. Багато таких, що, знаєте, мам, що вдома сидять, або бабусі, яким от скучно, вони теж таке роблять. Добре, я їду до Мурки зараз і бабуся наша прихворала трохи. Каже, щось тяжко їй в руках, ногах, щось, ну, коротше, не то. Я так, а їй вже завтра летіти. Я кажу, ну, бабуся, відпочивай, догулялася, бачите, без рукавичок сніговіка робила. Ой, добре, я сподіваюся, що їй буде краще завтра, бо це, звісно, летіти, коли погано себе почуваєш, то якось не дуже. Добре, поїхала до Мурки. А де наша киця? Киця, а це що таке? <laughs> Киця, киця, тобі холодно, да? Ти знайшла собі гарне містечко. Ну от, це вперше за ці 3 тижні. Завтра бабуся приїжджає. Так, привезу тобі бабусю. Так, після мами швидко з'їздила додому. Трошки поспілкувалася з сином, поїла сало. До нього зараз приїхав троюрідний брат.
Він мені каже, ну, що він про плани свої каже: "Мама, ти знаєш, що, скоріш за все, я після школи переїду в інший штат". Я кажу: "Да, чому?" Каже, тому що по його роботі, якщо він змінить штат, йому допоможуть з житлом і все інше, і він позицію, на яку він переїде, типу, це гарні гроші і все інше. Я кажу: "Ну дивись. Дивись, але <laughs> кажу, школу закінчуй". Каже: Да. Каже, якщо я не закінчу школу, то я не зможу переїхати. Я їм не потрібен такий. Я кажу: "Ото. Мені ця домашня школа, я не знаю. Не, не дуже". Так що, а цей брат його троюрідний, типу, думає, як. І його вибір це Техас, Міссурі, нібито Колорадо теж, але каже, Колорадо я не хочу, це дорого. Я кажу: "Блін, якщо б я обирала між Колорадо і Техасом, я б точно Техас не обрала". Я кажу, Техас, кажу, ти будеш просто матюкатися кожного разу ти будеш, ну, їхати кудись. Це ж капець, це просто капець. От з'їздити так, просто подивитися норм, і то вже капець. Ну, ви бачили, як я їздила, я як приїжджала до рідної Оклахоми, я вже, фу, слава Богу, рідні дороги. <laughs> Ну, коротше, він щось там думає. Ну, головне, що є плани. Добре, їду за дітьми. Зранку Дені возив дітей в школу. Я ще не була в цьому році, <laughs> я ще до школи не їздила, так що поїхали. Так, зупинка, традиційна зупинка QuikTrip. Не в тому, де Гейб працює, а той, що по дорозі додому. Так, це вже нічка, вже де хтось спить. Я вже відпрацювала в Росі. <laughs> Зараз у нас <coughs> прогноз погоди міняється, <coughs> sorry, міняється кожну годину. Зараз показують знову шанс снігу. Зранку, якраз коли дітей в школу вести, а Гейбу на роботу йти. Коротше, буде цікаво. Ну, я думаю, що я не думаю, що буде. Я сподіваюся, що нічого страшного не буде. А мама, не хвилюйся. Ну, по ідеї, на протязі дня нічого не буде, тільки от шанс снігу зранку. Ну, подивимось, як воно буде.
Я думаю, буду закривати влог. Дуже дякую за вашу підтримку, підписку, перегляд реклами, коментарі, полюбляйки. Дуже-дуже дякую. А вам бажаю миру, свободи, перемоги в Україні. До нових зустрічей. На добраніч і bye-bye.